Давайте зараз закриваємо очі і уявляємо нашу квітучу Україну без цього сміття у дві тисячі двадцять третьому році.
Ось таким незвичним перформансом чотирнадцятого вересня Євген Хмара завітав до Кременчука. Виступав метр інструментальної музики у міському палаці культури, де зібрав повну залу глядачів.
Я люблю це місто, тому що я тут точно не перший раз. Я був на набережній, де виставляли телескопи, і кременчужани дивились за зірками і планетами. Я був на джазовому фестивалі, я не знаю, до речі, проходить, чи, чи, чи проходить він зараз. Щоб прямо гуляти десь не гуляв, знаю, що чудовий є парк на, на березі Дніпра, в якому ми гуляли навіть з моїми дітьми.
Артист розповів про ставлення до батьківщини і своє покликання тут, на рідній землі.
У нас благословенна земля, і війна – це і трансформація, і розширення. Тому насправді це перше, а друге, що ми, ми закохані в Україну. У мене було мільйон можливостей звідси поїхати. Мені пропонували великі гроші в США бути частиною гурту. Але є тут місія нести інструментальний жанр, який сім років тому нікому був не потрібен в цій країні. Сьогодні збираються повні зали, слава Богу. Тому насправді я вважаю, що це певний культурний базис, і те, що люди ходять на авторську інструментальну музику, це величезний прорив. Діти починають ходити в музичну школу, діти хочуть купувати фортепіано, і це стає теж модно.
Наша боротьба зараз триває не лише за землю, а й за віру в себе як націю та культуру.
Сприйняття не тільки інструментальної музики, взагалі живих концертів, звичайно, вона набагато голів вище в Європі. Я цього не скриваю, і насправді я цим хочу навпаки стимулювати наш український ринок. Це не, не те, що ми якісь не, не такі. А ми фактично тільки тридцять років при сучасній історії українській, да, ми отримали цю незалежність. А до цього, ну, нас гнобили. Викривлення взагалі розуміння. Насправді я переконаний, що майбутнє України йде за селом, тому що це аграрна країна, дуже потужна країна.
Піаніст-віртуоз робив аранжування майже всьому українському шоу-бізнесу. Хто ж наступний стане у довгому рядку співпраці з маестро?
Найближча колаборація з Джері Хейл, ми вже заявили її на її сольному концерті в Києві. Попереду відеоробота, головне творити. А знаєте, якщо воно знаходить відгук серед аудиторії, то це вже, це вже головне.
Підтримуємо наше українське, адже ми перемагаємо, коли єдині. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.